There is only one of you, only one of me. There's a million of
Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео.
bleed, 'cause baby,
Догадайтеся, що у мене знову рубрика «Що купила». Сьогодні купувала одяг трішки і купувала дещо для дому. Ось таку взяла байку для сина. Така одна чорна з червоним. Ось такі штани спортивні, це йому до школи. Ось взяла ще кросівки теж сину. З бренді легенькі. Собі взяла ось таку кофтинку з авокадиками. Люблю авокадо і люблю принт авокадо. Ось така кофтинка вже, вже як весняна така тоненька. Так, і ще ось була ще перед Новим роком, замовляла ось такі штуки. Це ліпити вареники. Хочу спробувати, як він насправді це робить. Ось будемо разом тестувати. Аромат вже весняний. Надіюсь, я його не знаю запаху, але я надіюсь, що він весняний. Дуже гарний такий принт був, тому я взяла спробувати ось таких три полотенечка на кухню. Десь вже такі весняні. Ще взяла такі формочки для кексів. Тут їх сто штучок. Дві ганчірки. Ось такі, це для скла. Дуже класно полірувати скло такими ганчірками. Ось вони ось такі блискучі. Взяла дві однакових бутилочки. Це я хочу поставити у ванній для шампуню і гелю, щоб були такі однакові, красиві, а не заводські. Ось, тільки ще думаю, як їх відрізняти. Можливо, наліпки якісь сюди замовлю. Ось такі невеличкі знову в мене покупочки вийшли. А зараз приступаємо разом зі мною до мотивації на прибирання. Я буду сьогодні прибирати у кімнаті свого сина. Мені потрібно замінити постільну білизну, попилососити, помити підлогу і постирати пил. Все як завжди.
Я зняла вже постіль і відправлю її у пральну машину. А перед тим, як застилати нову, я спочатку пропилосошую матрас і перила, і десь трішки під матрасом якісь крихти збираються. Так як ліжко виконане з такого, як ніби велюру, то дуже все до нього чіпляється. До речі, купувала в Ікеї ось цю постільну білизну, яка лежить зараз на кріслі, таку рябеньку. І зрозуміла, що в них є їх два види. Я не одразу це зрозуміла. Спочатку я купила один, якість була хороша, сто відсотків бавовна, приємна дуже до тіла. А другу я купила, думала, що то знижка, а оказалося, що то дуже погана якість. Вона прямо як сіточка виглядає. Тому потрібно звертати увагу на такі речі.
Them that show them that love is pure, no matter who it's for, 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 for. It's a new beginnings and a better life. It's a dancing underneath the disco light. They can try, but they can never take me down.
Покривало з зимовим принтом я теж відправлю в пралку, вже попрати його потрібно і сховати у шафу, а міняю йому ось на таке м'якеньке сіре.
I'm not afraid to love, not afraid to love. You, they always prey on the lonely, but with you here, nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love. You, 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 not afraid to love.
Переходжу до зони письмового стола. Тут ось так постійно накладені ці зошити, дуже незручно, але так як немає в цій кімнаті жодної шафки, полички, щоб туди їх поставити, то, звичайно, ось так постійно потрібно їх складати. Син зазвичай це робить сам, але тут я його відправила до школи і кажу, йди вже, я все поскладаю швиденько, бо все одно буду тут прибирати. Дуже незручно, дуже хочу десь знайти якусь напольну шафку, хоча б невеличку, щоб це можна було все гарно тут поставити і не заважало тут на письмовому робочому столі. Але поки що я у пошуках такої шафки. Тут ще одне таке головне питання – знайти для неї у цій кімнаті місце. Кімната ну дуже малесенька, і плюс ось ці дві стіни, вони під кутом гострим, тобто стіна не рівна, не пряма, і дуже незручно, ні стіл не впирається, не стає добре в обидві стіни, і виходить, і шафку думаєш, куди поставити. Ну, ось так якось поки що.
Ну, ось я дійшла до зони вікна, і поки я тут витирала пил, я помітила, що пташечка зробила свої справи на вікно, тому побігла, взяла іншу ганчірку і прийшла, почала мити вікно. Ну, ось так починаєш робити одне і заодно помила вікно. До речі, ці ганчірки, що я купувала для полірування скла, дуже чудово відмивають скло. Легко і швидко, і блистить скло, нічого, ніяких розводів на ньому немає.
We'll make it through, and I'll back you up. Wherever you're going, I'm going to. I'll follow.
Обов'язково щодня відкриваю вікно на провітрювання, щоб провітрювалася кімната. І приступаю ось завершального етапу такого пилосошу і буду мити підлогу.
Honey, I'm with you through life and to death. You tell me you're nervous. You say you're afraid. I wish you could see that. I think you're brave. And if it all falls, if it all breaks, I'll still be here. We'll fix these mistakes. Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you.
Ну, а поки в мене в пралці переться білизна, я приступаю до готування вареників. Будемо сьогодні разом із вами тестувати цей виріб, який я замовляла для ліпки вареників. Вареники зазвичай я ліплю і пельмені по одному і тому ж самому рецепту. Я беру чотири склянки борошна, в мене двісті міліграмовий стакан, І додаю туди дві столових ложки олії, щіпку солі, чайну ложку цукру, одне яйце і двісті міліграмів окропу. Все ретельно замішую, збираю тісто докупи і оставляю на хвилин п'ятнадцять відпочити. Взагалі, в ідеалі його взяти у харчову плівку, щоб воно не засохало, так як тісто на окропі дуже швидко пересихає. Я накрила полотенечком, то в мене трішки підсохло, але в мене просто не було плівки на даний момент. Буду вареники робити я з картоплею і картопля з сиром домашнім і з кропом разом солоним. Ось, ми полюбляємо такі вареники. І що я хочу сказати, ось тестую я цю штуку, цей прибор. Мені не сподобалась сама е, цей відділ, де розкачує тісто. Воно взагалі не його не розпластує, дуже незручно, багато сили треба прибавити, щоб його хоч трішки розпластати, і тобто легше, вже пізніше я спробувала качалкою, легше було нею все розкатувати, нарозкатувати багато таких шматочків і собі ліпити. Ось ця сама ліпка, що внизу, дуже класна. По-перше, робить дуже гарний узор, а по-друге, дуже швидко. Тобто, якщо накачати багато таких кружечків швиденько, ось так накачала собі і ліпити стати, то дуже швидко, набагато швидше, ніж просто заліплювати їх руками. Тому ось цю саму внизу штуку можна купити окремо, не обов'язково платити за цілий цей засіб, так як він не робить свою роботу. Ось стільки вареничків у мене вийшло, я вже з десяток відварила і ось показую, як вони виглядають відвареними. Дуже гарно і дуже смачно. І ще хочу сказати, що це заварне тісто добре підходить для заморожування. Після того, як розморожуються, вареники не розварюються у кастрюлі. Ну і ось у мене вже попралася білизна, і я буду розвішувати її сушитися. Збираю полотенця, які в мене тут ще досушувалися. І хочу вас попросити, якщо ви вперше на моєму каналі і вам сподобалось відео, поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал, натисніть усі, щоб не пропускати мої відео, і пишіть коментарі. Ви пишете коментарі, і я тоді бачу вашу взаємну підтримку. Мені це приємно читати, і в нас є такий конект між вами і мною. Дякую всім за те, що додивились це відео до кінця. Усім гарного, мирного дня, всім до побачення!
Wanted to stay that way forever.